Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Водолій. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць, в якій атмосфері пройде цей період. І так, водолії. Спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. Карта закоханих, чудова карта. Можливо, хтось з водоліїв буде обирати між двома варіантами, тому що ця карта ще й говорить про якийсь важливий вибір у вашому житті. Тому для когось це, звичайно, і в особистому житті, можливо, ви будете обирати між двома партнерами. Можливо, хтось буде в роботі, да, між двома роботами обирати, можливо, вам хтось влаштовується і буде два варіанти. Це не має значення, якої сфери стосується, але да, буде така атмосфера місяця, якби водолії будуть перед якимось важливим вибором. Але по цій карті потрібно прислухатись до свого серця, прислухати, що вам підказує ваша інтуїція, і робити уже вибір. Ну і, звичайно, карта закоханих, звичайно, говорить і про стосунки, що, можливо, хтось і закохається, і, можливо, будете будувати нові стосунки, але все одно, якби ці стосунки будуть будуватися в якійсь такій атмосфері вибору, да? Ви будете обирати, як вам правильно діяти і що далі робити. І так, давайте далі подивимось, які ж події будуть відбуватись в цей період. Перша карта, десятка монет, чудова карта, карта сім'ї, родини, дому. Тому для водоліїв в першу чергу, да, буде в цей період важлива сім'я, родина. Можливо, хтось з водоліїв вирішить поїхати до своїх родичів, можливо, до вас родичі приїдуть, можливо, хтось поїде до своїх батьків, можливо, до вас батьки приїдуть. Ну, да, якби таки карта сімейна. Ну, це також карта говорить про сімейні якісь традиції, про підтримку зі своєї родини. Хтось, можливо, з водоліїв буде допомагати своїй сім'ї, родині фінансово, да, а комусь і водоліям хтось буде допомагати сім'ї, да, можливо, батьки будуть теж фінансово допомагати. Тому йде така, да, якби, підтримка роду і сім'ї. Давайте далі дивимось, що ж далі на вас очікує. Далі теж чудова карта, рицар кубків, знову ж говорить про підтримку, про гарні якісь новини. Гарні новини пов'язані з родиною, з сім'єю. Знову ж таки, ця карта говорить про поїздки, да, що приємна поїздка до сім'ї, до родини. Ну і не тільки, да, якби, взагалі, якщо ви плануєте поїздку, то ця поїздка принесе вам якісь гарні емоції, задоволення. Можливо, хтось планує на відпочинок, сімейний відпочинок теж як варіант. Тому, якщо ви очікуєте на якісь новини, да, то карта говорить, що да, ви їх отримаєте, позитивно все буде, ви будете задоволені. Так, ну і, звичайно, для водоліїв, хто не має пари, не одружений, ця карта говорить про закоханість, про нове знайомство, так як і перша карта сказала нам, да, карта закоханих, що, можливо, в цей період є шанс таки побудувати стосунки. Тому будьте уважні, у кого ще немає партнера, пари, да, такий шанс є на цей період. Так, далі четвірочка монет. Про що вона говорить? Вона говорить про стабільність у вашому житті. Да? Як на даний час, як у вас є, так і далі буде якби така стабільність продовжувати. Ну, це ще карта говорить про те, що ви і самі, да, будете якось так налаштовані, щоб нічого не змінювати, все як є, так і, да, якби зберегти, все так, як і є. Для вас це якась, да, якби така зона комфорту, для вас це на даний час так, як все є, вас влаштовує, тому ось так. Ну, це ще карта говорить про економію, що в даний період часу вам потрібно бути більш економними, більш, да, зберігати фінанси, ніж витрачати, тому зверніть на це увагу. Хтось з водоліїв тут, можливо, буде купувати нерухомість. Тут теж позитивні зміни пов'язані з місцем проживання, з нерухомістю. Можливо, хтось змінює місце проживання, то теж якби все позитивно для вас, все чудово. Ну, давайте далі подивимось. Так, карта таємниці. Да? Ну, якщо у вас все буде чудово, у вас якісь там плани пов'язані з зміною в сім'ї, в родині, можливо, да, так як я сказала, переїзд, купівля нерухомості, то по цій карті краще, да, нікому нічого не розповідати. Тому цей місяць водолії будьте, да, такими таємничими і краще, да, не розповідайте нічого, що у вас там відбувається в сім'ї, в родині. Тому ось так. Так, можливо, тут, якщо і нове якесь знайомство, то все ж таки, якщо ви жінка, то, можливо, ви будете себе вести такою більш таємничою, у вас не буде поки що такого бажання <laughs> відкривати, да, за себе всі карти, ви будете для цього чоловіка таємницею. Ну і, звичайно, якщо у вас будуть нові стосунки, то карти говорять, да, що ви, можливо, ще даний час будете їх приховувати. Так, далі карта чудова, карта говорить про здійснення мрій, про задоволення, про гарні емоції, тому водолії всі, хто що забажав, запланував на цей період, ваші мрії обов'язково здійсняться, ви будете задоволені, да, задоволені положенням, таке, яке на даний час у вас є. Тому все чудово. Ну, звичайно, це і гарні емоції, можливо, ви десь із друзями будете проводити час, і з рідними, і отримаєте, да, доволі багато позитивних емоцій. Чудово. Ну і давайте далі на підсумок подивимось. Так, а ось тут карта говорить про завершення якоїсь ситуації. Ну і так як фоном йде перша карта, карта вибору, то, можливо, вам потрібно зробити якийсь вибір важливий у вашому житті і, да, якби завершити якусь ситуацію, да, тому що, можливо, дана ситуація довгий період часу вже затягнулася і потрібно вже це питання вирішувати. Тому краще в якійсь ситуації поставити крапку, да, і далі якби жити з чистого листа. Да, тому ось так. Ну і давайте подивимось карту пораду для вас на цей період, що ж карти вам порадять, як вам себе вести в даному місяці, для того, щоб місяць був найбільш вдалим та продуктивним. Так, четвірочка мечів. А ось карта поради говорить про те, що водоліям потрібно відпочити. Можливо, ви багато працювали до цього часу, можливо, на даний час багато працюєте. Тому карта говорить про те, що вам потрібно відпочити, тому що ця карта говорить про те, що у вас вже немає ні сил, ні енергії, ви настільки самі себе, да, якби вже вичерпали сили, що потрібно час на відпочинок. І тому що по цій карті ще, можливо, загострення якісь по здоров'ю будуть, тому, да, потрібно відпочивати. Ну і, звичайно, тут якби карта про завершення, яка говорить, то карта четвірка мечів говорить про те, що вам потрібно взяти якусь паузу, все гарненько обдумати, всі зважити за і проти, і вже потім робити якісь рішення приймати і ставити якусь крапку, завершувати якусь ситуацію. Тому ось так. Ось такий місяць буде для вас. Бажаю, щоб він був для вас вдалим, продуктивним, щоб все, що ви запланували, обов'язково здійснилося. Дякую вам велике за підтримку. До побачення!